Війна, яка триває в Україні, змусила нас переосмислити багато речей. Ми навчились цінувати один одного, допомагати, гуртуватись. Діти, волонтери, підприємства, бізнес, влада – всі стали пліч-опліч заради перемоги. От і днями за кошти, які були перераховані працівниками виконавчого комітету Коростенської міської ради на потреби добровольчого формування Коростенської територіальної громади номер 1, територіальної оборони та Збройних сил України, було придбано плівку, лопати, цвяхи, бензопили та багато іншого.
Я хотів би наголосити, що працівники виконавчого комітету міської ради перерахували один день заробітної плати в фонд для того, щоб допомагати військовим. Взагалі зібрали 131 тисячу 946 гривень. Ці кошти йдуть на потребу Збройних сил України, територіальної оборони, ДФТГ, і ми сьогодні бачимо, яким чином передаються те, що закупають через волонтерську організацію «Відважні», яка сприяє в цьому питанню нам в спільній роботі по допомозі Збройним силам України.
Підтримати наших захисників в цей тяжкий період – наше найголовніше завдання. Адже потужність нашої армії багато в чому залежить від допомоги тилу. Розуміючи це, міська влада підтримує постійний зв'язок із мешканцями Коростенської територіальної громади, військовослужбовцями Збройних сил України, які сьогодні боронять Україну.
До нас звернувся командир підрозділу, який формувався в місті Коростені на початку військового стану, про допомогу, щоб виготовили їм свічки окопні, які сьогодні безпосередньо дуже потрібні нашим воїнам на передовій. Коли почали говорити про свічки, паралельно виникло питання про плівку, про саперні лопати, також про степлери, які ви бачите. Подяка перше пасічникам Коростенщини, які надали віск для виготовлення цих свічок. Друге, Центр дитячої юнацької творчості, робітники та фонд «Відважні» виготовили ці свічки. Звісно, не все, що вони просили, ми змогли знайти, бо на сьогоднішній день ми думали, що якщо мати кошти, то це просто закупити його, але є певний дефіцит, навіть тих самих саперних лопат. Прийшлось збирати їх не тільки в Коростені. Плівка також має свій характер, тому що плівка має при розгорнутому мати ширину 6 метрів і довжину 50 метрів. Це теж була невеликою проблемою, але нам її доставили і теж оплатили.
На передову захисникам допомогу відправили новою поштою. Хлопці ж одразу прозвітували про отримання та подякували за підтримку. Слід наголосити, що постійну підтримку та допомогу від Коростенської громади отримують і добровольці добровольчого формування територіальної громади міста Коростеня номер 1, відомого як Добробат Коростень.
У нас створено ДФТ, добровольне формування територіальної громади. Тобто це те формування, яке конкретно відповідає за оборону нашого міста.
І підпорядковано міській владі, ну і територіальному батальйону, який діє на нашій території. І якраз зараз стоїть питання про те, що необхідно готуватися до оборони міста. Воно було починаючи з лютого місяця і зараз постійно. Допомога, яку ми сьогодні зібрали, а це на 15 тисяч гривень, ми передаємо там бензопили, сокири, молотки, гвозді, тобто те, що треба, щоб будувати укріп район по тому, як рекомендують військові, і працює на цьому ДФТЕ, тобто добровольне формування територіальної громади.
Невелика на перший погляд допомога є дуже великою підтримкою на шляху до нашої спільної перемоги, говорять захисники.
Ми хотіли від нашого коростенського добробата подякувати всім небайдужим, які зібрали кошти і віддали свою заробітну плату однодневну на придбання дуже необхідних, будемо так казати, інструментів, які ось на сьогоднішній день вже нам передані. Ми дуже дякуємо, тому що ця допомога допоможе перемогти ворога нашого. Ну, слава Україні, як кажуть, героям слава!
Отже, сума одноденного заробітку, яку перерахували працівники виконавчого комітету Коростенської міської ради на потреби ЗСУ, добровольчого формування Коростенської територіальної громади та територіальної оборони, сягає 131 тисячі 946 гривень. Частину коштів вже витратили, решту будуть витрачати на запит потреб наших захисників. Всі закупи роблять через благодійний фонд «Відважні», куди і були перераховані кошти.